І на черзі про новини спорту. Дві буковинські спортсменки підкорили Європу. Лучниця Лідія Січеннікова виграла чемпіонат Європи в приміщенні в командному виді програми. А легкоатлетка Наталка Лупу стала першою на вісімсот метрівці. Причому фінішувала бігунка так, як свого часу у дві тисячі шостому році на чемпіонаті світу і Іван Гешко. Як здобували перемоги наші спортсменки? Дивіться далі.
На чемпіонаті Європи зі стрільби з лука в приміщенні, який відбувся у польському місті Жешув, Буковину представляли двоє спортсменів – титулована Лідія Січенікова та юніор Валентин Собко. У кваліфікації особистих змагань Січенікова показала кращий серед українок результат – другий – п'ятсот вісімдесят шість очок. Та в олімпійському раунді до медальних розборок не дісталася, бо поступилася у чвертьфіналі майбутній срібній призерці Наталії Валєєві, яка колись виступала за Молдову, а тепер захищає кольори Італії. Натомість українкам пощастило у командному виді програми. Там Січенікова і компанія дійшли до фіналу та вирвали перемогу у перестрілці завдяки тому, що вирішальна стріла виявилася на один міліметр ближче до середини мішені, ніж у суперниць із Італії. Ще одна буковинка Наталка Лупу стала чемпіонкою Європи на вісімсот метрівці. Бігла спортсменка скромно останню аж до фінішного відрізку. На перший погляд про лідерство та медаль така позиція не дозволяла думати. Однак на фініші Наталка розіграла виставу однієї акторки. Приблизно так, як колись свого часу на чемпіонаті світу у дві тисячі шостому році Іван Гешко на півторачці обігнав кенійського фаворита перед віражем, так і Лупу залишила позаду росіянку Єлену Котульську, котра перед Євро дві тисячі тринадцять неодноразово заявляла, що їде до Гетеборгу лише за золотом. Золото дісталося Буковині. Олександр Хмель, Георгій Мазурашу, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.